Ну, зручніше, незручно сидіти перед суддею. Ми повністю заперечуємо щодо задоволення зазначеного клопотання, якщо тезісно щодо цього клопотання, те, що прописав ризики слідчий та прокурор, вони не підтверджуються ну, жодними доказами, жодними документами, це просто голослівні слова прокурора і не більше. Те, що прокурор замість суду каже, що буде вирок, те, що буде реальний термін відбуття покарання, але, на щастя, прокурор, ну не суддя, суд буде розглядати, і незворотність покарання є практика у нас і Чернівецького районного суду Чернівецької області щодо цієї статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два. Можемо зачитати от Вищий антикорупційний суд, справа дев'ятсот дев'яносто один, дріб шістдесят сім сорок шість, дріб двадцять два. Чого одразу тримання під вартою, реальний строк відбуття покарання. От тут визнати винуватим, покарання сто тисяч гривень, аналогічна стаття і такої судової практики, що в Чернівецькій області, що всій Україні, ну, дуже багато справ там, де нереальний термін відбуття покарання. Тому те, що прокурор зазначає, що буде точно реальний строк, ми ну, з ним не погоджуємося. З метою уникнення кримінальної відповідальності шляхом вмовлянь, тиску, погроз, схиляючи до зміни. Ну, це просто ну, голослівні слова прокурора і деякі ну, докази. Цей, ми так розуміємо по документах, агент Служби безпеки України, який був залучений до конфіденційного співробітництва. Яким чином наш клієнт буде на нього тиснути, ну тут просто потенційно, ймовірно, може бути, а може не бути. Ми кажемо, що ну, точно цього тиску у нас не буде. Ну, вчинити інше кримінальне правопорушення, наголошуємо, що наш клієнт раніше не судимий, і що він може вчинити, ну, ми кажемо, що нічого вчиняти він не буде. Тут добре, що прокурор прописав при обранні запобіжного заходу, також необхідно врахувати наступні обставини, стаття сто сімдесят восьма. Вагомість наявних доказів, які переконливо свідчать про причетність до вчинення кримінального правопорушення. Зараз зупинюся на матеріалах, які додані до клопотання. Тяжкість та безальтернативність покарання. Вже зазначали, що є практика Верховного суду і інших судів, там, де не реальний термін відбуття покарання. Ну, міцність соціальних зв'язків підозрюваного. Ну, це дуже добре, що прокурор зазначив. Ми зараз хочемо допитати свідка щодо міцності соціальних зв'язків. Також ми не погоджуємося з цим клопотанням. Прокурор забув прописати розмір застави. Чому не прописано у клопотанні розмір застави? І прокурор у своїй промові ані у клопотанні не мотивував, чому безальтернативне тримання під вартою. Що наш клієнт такого вчинив.